У шеренгу за звичкою вишикувалися військові. Сьогодні в них замість броні набагато легші наплічники і завдання від командування незвичні.
Треба звернути увагу на питьовий режим. Йдемо колоною. Всі пам'ятаємо, що це групове сходження, і буде в когось така, можливо, бажання піти подивитися, чи є гриби. Прошу цього не робити.
Волонтери рихтують моноколісний транспорт «Джульєтку». Її усі учасники команди штовхатимуть почергово. Важить 40 кілограмів і уже майже сотню таких сходжень витримала. Волонтери роз'яснюють, як нею кермувати.
Джульєтка досить вона легка, вона спеціально розроблена і з спеціального сплаву. Розрахунок, як хлопці знають, може бути від двох осіб до шести і навіть семи. Стандартно, якщо це плоска місцевість, один спереду, один ззаду.
Сьогодні це крісло для військового Володимира. Він один з перших, хто штурмував Кліщіївку. Там і отримав поранення, внаслідок якого довелось ампутувати ногу. Сідати в крісло Володимир погоджується не одразу.
Одягніться, будь ласка, бо холодно, якби ви будете сидіти, ну, ми будемо рухатися, нам буде круто. Вам нормально.
Я буду йти.
Неспішним кроком вирушаємо, і Джульєтка таки порожніє.
Скільки зможу, що так і йду. А там буде видно.
Третина шляху на одному диханні і перший заслужений перепочинок.
Через 3 хвилини привал, як зрозуміли?
Зрозуміли.
Ми вже одну третю пройшли, але треба сказати, що одну третю то його легшого маршруту.
Далі все лише починається.
Зараз так.
Відновити сили під час зупинки допомагає не лише вода з пляшки, а й магія природи.
Дорога, я хотів би сказати, що не є складна, тобто для початківців вона підходить. Приблизний кілометраж до 8 кілометрів. Будуть перепади висот.
Подих перевели, вершина кличе. Через декілька кілометрів дорога помітно звужується, шлях ускладнюють всіяні валуни. Транспортувати Джульєтку стає дедалі складніше. Хлопці втирають піт із чола, втім втоми не видають.
Не дуже важко, але жарко було. Нічого, зручне. Нормально пхати.
Знає, що буде важко здолати цю дистанцію, військовослужбовець Олексій. Лише тиждень тому він переніс чергову операцію. Ніс службу в десантних військах, управляв безпілотниками. На висоту понад 1200 метрів підіймався хіба що дроном. У горах вперше. Службу поставив на паузу після мінно-вибухової травми, яку отримав у Бахмуті.
У мене множинні ураження всього тіла, тобто уламки вже повитягали, в мене лишились виведена стома, розрив легені, розрив нирки. Для мене це Шлях, який я подолаю, я докажу собі, що я сильний, я продовжую боротися, я йду вгору, мені важко, але я і пройду цю дорогу. Після цього я буду мати дуже забиті ноги <laughs> і м'язи, але нічого страшного, я до цього готовий, не перший раз. Ми ж десант там.
Дорогою та під час зупинок учасники встигають помилуватися хвойними та буковими лісами, вдихнути пахощі гірських трав та поскубати ягідки брусниці. Перед лісовими дарунками не встояли навіть рятувальники.
Білий, так.
Ліс рідіє і нарешті гора показує верхівку команді. Наш пункт призначення за якихось 20 метрів. Вони найсолодші, втім найскладніші.
Стоп! Фух, я вийшов.
Чим ближче до вершини, тим важче. І, здавалося, хочеться зупинитися, але коли в спину тобі дихають наші незламні хлопці, мотивація зашкалює.
Жадібно хапаючи повітря, військові виходять на вершину. Майже 9 кілометрів складного шляху позаду.
Я сюди перший прийшов.
Враження гарні, погода гарна, компанія гарна. Просто йти не важко, а от йти вгору і штовхати Джульєтку відчувається навантаження. Ми своїх не кидаємо.
Володимир сходження завершує таки на милицях. Від панорами, що відкривається, перехоплює подих.
Та найважче це хлопцям. Їм велике дякую.
Захищати свою батьківщину, витягати побратимів з вогню чи взагалі виконувати свою бойову роботу, коли у тебе колінки трусяться, да? Тобі важко, тобі страшно, ти не знаєш, чи вийде до кінця, чи не вийде, але ти це робиш. Так само підйом вгору. Ти часом спотикаєшся, думаєш, ну, мабуть, не вистачить мене взагалі на це, я для цього взагалі не годен. Але ж ти робиш це.
До вершини дійшли усі учасники. Сходженням на Парашку закривають цьогорічний сезон терапії горами.
Загалом це є понад 40 осіб. Ось, тобто це така цифра, на якій ми цього року зупиняємося, але на наступний рік у нас є амбітні плани цей проект розширити. Це буде не тільки сходження в гори, також це планується робити і сплави на байдарках, це кінна терапія.
Свіжий ковток повітря – поштовх до нових звершень. Зійшли на вершину Парашки за 3 години.
Кожен крок нас загартовує, і ми самі вибираємо, які кроки робити.
Тетяна Дієк, Павло Замрій, програма «Очі».